Я працювала раніше в Кам'янсько-Дніпровській районній державній адміністрації, в центрі надання адміністративних послуг. Діти навчались в мене е, тоді, коли наступила війна на території України. Я дуже боялася залишити дім. Я просто сказала чоловікові, що я залишусь, поки залишусь, е, тому що, ну, я дуже м, хвилювалась, ну, за своє господарство. Мої сусіди, мої знайомі м, написали на мене до комендатури листа, е, що я дружина людини, яка знаходиться в Зе Се У. Ну і, звісно, до мене приїхали представники, як вони представилися, е, Еф Ес Бе, і забрали мене в нашу місцеву поліцію. У мене відібрали всі речі, що зі мною були, телефон, гаманець, е, ключі від дому, від всіх господарських споруд, і е, завели в кабінет і почали мене катувати. Прив'язали мені е, руки і ноги до офісного стільця скотчем, там все було вже приготовлено. Е, Спочатку вони почали бити двохлітровою пляшкою з водою по голові. Вони мені пробили голову в двох мі-, в двох місцях, кров текла аж до, до пояса. Е, Вони це чередували з тим, що вони надіва-, надівали на голову, е, пакет, е, зав'язували його на шиї скотчем. А під ту-, в той час, коли вони це робили, е, ще якась людина, ну я ж не бачу хто, через пакет вони мені перекривали носа, щоб я не могла зробити ніяких вдохів. А десь біля двох суток, е, двох діб у мене йшла кров з голови. Ніяка мі-, медична допомога мені не була надана. А на моє прохання дати якісь, е, ліки і так далі до наших працівників поліції, які там працювали і яких я знала, вони мені відмовили. Е, Сказали, що я себе неправильно поводила. Я просто сиділа в цьому І В С, е, і- ізолятор временного содержания, ну, тюрма по-їхньому. Е, Її очолюють наші співвітчизники, які дуже добросовісно виконують свої е, обязанности.
Ну, десь я там просиділа е, до е, п'ятнадцятого жовтня. Приїхав м, представник той, е, який мене забирав першого разу, і сказав, що приїхали кореспонденти РІА Новості, і треба дати їм інтерв'ю. Е, Вони будуть тебе питати, ти сама розберешся, що казати. Е, Одне не те слово, я тебе застрелю. Е, Вони мене поставили на фоні гуртожитка. Вони мене туди поставили на фоні і м, задавали питання, хто їх там цікавив, кого я знаю. Потім вони спросили, запитали мене, е, що би я хотіла передати українським бандформіруванням. Ну, це питання мене зовсім как би <laughs> ввело, я навіть не знала, що на це відповісти. Ну, я, я дійсно відповіла, ну, що я можу передати? Я кажу, ну, я би хотіла передати, щоб вони не стріляли, бо тут же ж м- мирні люди живуть і так далі. Ну. Мене перевели е, в село Велика Білозірка до е, ізолятора тимчасового утримання, е, де я пробула ще чотири місяці. Люди бояться, там люди бояться не то, що казати, там люди бояться думати. Поки я сиділа, ніякі до мене не слідчі, ніхто не приходить. Я, звичайно ж, спрашую керівника І В С. Так, а що я сиджу вже скільки, чотири місяці, ну, про мене забули, що ж мені робити? На що він відповів? Е, Коли запрацюють суди, е, ну, скоро вже в Мелітополі, і там е, звідусіль прям е, по всій цій території окупованій, буде прийнято рішення, і по цій статті тобі буде п'ятнадцять років. Е, Мені сказали збирати речі, посадили, на- наділи наручники, посадили в машину, також наші співвітчизники, робітники нашої псевдополіції, і повезли ме- мене до міста Енергодар. Е, В місті Енергодар мене е, спочатку наділи мені мішок на голову, е, вивели з машини, е, пересадили в іншу машину, досадили туди ще двох чоловіків і нас повезли. Зняли з нас мішки. Я повинна стати посередині, чоловіки е, по бокам, ми повинні взятись за руки і з лівої ноги марширувати вперед стільки, скільки вони скажуть. І м, віддали нам паспорта, е, погрузили нас е, в багажник машини і провезли ще десь хвилин десять, висадили і дали нам лопати і сказали, що тепер прийшов нам час попрацювати на благо Російської Федерації. Копала окопи, потім жінкам там знайшли інше, е, як сказати, примінення, там щось десь по хозяйству, по господарству робити.
У всіх військових же ж є мобільні телеф- телефони, е, і, м, звісно, що дзвонити е, всім заборонено. Але ж таке, як е, е, людський цей чоловічий фактор, ніхто ж не відміняв. Людина позвонила і е, дозвонилась до Москви, і приїхали люди, які з їх слов для того, щоб наказати тих, у у кого ми знаходились в рабстві, у полоні. Наказали вони їх или нет, я не имею такой информации, но то, что мы оказались на свободе, да, это факт.